Ая, а чи є пекло? Якщо Бог і світло, і темрява, то чи є пекло? Запитуєтесь ви. І скажу вам так, мої любі сонечки, що Бог – це є світло і любов. Темрява, ілюзія – це не Бог, це його тінь. Отак, як у нас є ми йдемо, і наша тінь, ми не вважаємо, що тінь – це є прям ми, правда? Це просто наша тінь, тимчасова ілюзія. Те саме і темрява – це тимчасова тінь, ілюзія Бога, але це не є прям Він. Він є світло вічне, і ми його частиночка. Чи є пекло? Пекло таке, як описують прям в релігійних якихось текстах, це швидше всього так образно, тому що пекло насправді це трансформація, очищення після фізичної смерті або під час переходу, пробудження при житті. Я це знаю з власного досвіду, і ще коли не пробудилась, мені мама розказувала покійна, яка померла, але через сон вона мені розказувала, що е, там є певні моменти, коли вона помирала, вона помирала в хворобі важкій, без пам'яті, її спочатку лікували, вона мені розказувала, а потім вона проходить так, якби певні трансформації і відчуває, що її пече. Чому? Тому що висока вібрація Творця, вона пече, випікає, випалює низьку енергію наші старі кармічні патерни, ті, що ми на землі з вами збираємо, коли живемо несвідомо. Тому, коли ми несвідомо і важкі помираємо, виходимо з фізичного тіла, ми входимо в очищення певне, і наша душа відчуває цю високу вібрацію. І якщо ми в низькій вібрації дуже, ми це відчуваємо як пекло, воно для нас як пекло, тобто воно нас пече. І коли я пробуджуватись почала, війшла з Творцем, злилася, це те, що я відчула, дійсно, мене все пекло і дуже сильно, там на протязі трьох годин нічого не допомагало. Я цей досвід розказувала, це вже було дуже давно, коли я повністю Творцю віддалася, і мене саме пекло спочатку там, де було таке саме низьковібраційне місце, де було оперативне втручання, колись дуже там кармічний блок був. І воно вигоріло за ці три години, і більше там взагалі нічого немає в плані ніякого кармічного блоку, і нічого ніколи більше не хворіло і не боліло. Тому це так працює, от, от воно випалює. І це тоді я відчувала так, що я в пеклі. Я дійсно відчувала, що я в пеклі. Тому коли ми відходимо з фізичного світу несвідомо, ми відчуваємо от всі наші блоки, все, що у нас є темно, у нас буде боліти, тому що дуже висока вібрація для нас болюча, коли ми живемо в темряві, мої любі сонечки. Тому для нас це є пекло. Тому люди, які живуть в темряві, вони в світлі будуть відчувати себе як в пеклі. Так? Їх буде горіти, їх буде пекти, їм буде погано. І вони будуть мучитись від світла. Світло їх опікає. Насправді так і є.